Роб Скоттен. Баранчик Рассел і Різдвяне диво. Видавництво Старого Лева. На жаболовах настала ніч перед Різдвом. Усе живе тихо спало. Усе крім Рассела. Він чіпляв останнього ліхтарика на гілку старого дерева, коли це з неба зірвалася зірка. Вона підлітала все ближче і ближче, ставала все яснішою і яснішою. Аж тут шух! Зірка загасила усі ліхтарики і впала десь у світлячковому лісі. Зіпсувала мені Різдво, зихнув Рассел і почалапав на розвідку. Йшов собі й йшов, поки не надибав кругленького чоловічка, який обтрушував сніг із черевця. Санта? Вигукнув Рассел. Бачиш? Ой, бачиш, ти не повинен мене бачити, зойкнув Санта. Сані зламалися, різдвяні чари розвіялися. Свята не буде. Сані розбилися вщент. Спочатку зіпсували Різдво, а тепер ще й свято не буде, сказав Рассел. Що зробити бідолашному Санті? У глибинах Расселового ковпака виникла блискуча ідея, і його осяяло. Баранчик збігав до майстерні, узяв скриньку з інструментами й помчав до снігової кучугури. Рассел копав і копав, аж поки видобув з-під снігу стареньке авто. І як це допоможе мені? Спитав Санта і зітхнув. Баранчик узявся до справи. Він сверлив і пиляв, стукав і грюкав. Нарешті повернувся до Санти. Ну як? Запитав по баранячому. Рассел, воно це дивовижно. Перечудово! Яка краса! Ти геній! Вигукнув Санта. А воно полетить? Санта узявся запрягти оленів, і вони почали зникати. Я тебе не бачу, зойкнув баранчик.
Бачиш, ой, бачиш, ти мене не бачиш? Сані полагоджені, різдвяні чари знову діють. Скрикнув Санта. Різдво так настане. Поїдеш з нами? Запитав Санта. А ми скоро повернемось? І собі? Спитав Рассел. Не встигнеш і оком змигнути, відповів той. Рассел намацав сані і заліз усередину. Я знову тебе бачу, сказав він Санті. Звісно, тепер ти частина різдвяного дива, гукнув Санта. Гей, бистроногий, вперед, танцюристе, вперед, стрибуне та лиско. Рушай, комето, рушай, купідоне, рушай, громе та іскорко. І вони здійнялися вгору все вище і вище. Пролетіли понад землею й над океанами. Промчали повз чарівне північне сяйво. Вони навідали всіх дітей у світі і кожному залишили подарунок. За мить сани знову опинилися в жаболуках. Санта змахнув рукою, і у всіх з'явилися подарунки. Останній подарунок Санта вручив Расселові. Всередині була крихітна скляна кулька. Рассел повісив прикрасу на дерево. Вона зблиснула і засяяла, а невдовзі замерехтіла всіма барвами північного сяйва. Це дрібка різдвяних чарів. Спеціально для тебе, сказав Санта, а мені уже час. Уже час іти. Бувай, Расселе, баранчику, який врятував Різдво, гукнув Санта. Веселих тобі свят!